Буде боятись Господа ціла земля. Всі мешканці Всесвіту будуть лякатись Його, бо сказав Він, і сталось, наказав, і з'явилось. Господь раду поганів понищить, понівечить мислі народів, а задум Господній навіки стоятиме, думки його серця на вічні віки. Блаженний той люд, що Богом у нього Господь, блаженний народ, що він вибрав його на спадок собі. Господь споглядає з небес і бачить усіх синів людських, приглядається з місця оселі своєї до всіх, хто замешкує землю, хто створив, створив серце кожного з них, наглядає всі їхні діла. Ось око Господнє на тих, хто боїться Його, хто надію на милість Його покладає, щоб рятувати життя їхнє від смерті і щоб за час голоду їх оживляти. Душа наша надію складає на Господа. Він наша поміч і щит наш, бо ним радується наше серце, бо на імення святе Його ми надію кладемо. Нехай Твоя милість, о Господи, буде на нас, коли покладаємо надію на Тебе. На Тебе надіюсь я, Господи, хай не буду повік засоромлений. Визволь мене в своїй правді, нахили своє вухо до мене, скоро мене порятуй, стань для мене могутньою скелею, домом твердині, щоб спасти мене, бо ти скеля моя та твердиня моя, і ради імення свого ти будеш провадити мене і керувати мене. Ти витягнеш з пастки мене, щоб на мене таємно поставили, бо ти сила моя. У руку твою доручаю я духа свого, і ти мене визволиш, Господи, Боже правди. Я благословлятиму Господа кожного часу, хвала йому завсюди з устах моїх. Душа моя буде хвалитись Господом, хай це почують слухняні, і нехай звеселяться. Зо мною звеличуйте Господа і підносьте ім'я Його разом. Шукав я був Господа, і Він озвавсь до мене, і від усіх небезпек мене визволив. Приглядайтесь до Нього і засяєте, і не посоромляться ваші обличчя. Цей убогий взивав, і Господь його вислухав, і від усіх його бід його визволив. Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться його, і визволяє їх. Скуштуйте, побачте, який добрий Господь, блаженна людина, що надію на нього кладе.
Бійтесь Господа, всі святії Його, бо ті, що бояться Його, недостатку не мають. Амінь.